Друзі, всіх вітаю! Шукайте собі сучасного, динамічного та комфортного паркетника. Тоді маємо для вас дуже гарну пропозицію. Це Audi Q5 2021 року в комплектації Premium Plus. Коротенько розповім про нас. Ми компанія Aventuri Auto, займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи. Надаємо лише перевірену інформацію про автомобілі, перевіряємо їх технічний стан та історію обслуговування. Тому, якщо ви хочете собі чесний перевірений автомобіль з Європи, підписуйтесь на наш інстаграм, там ви знайдете всі автомобілі, які у нас є в наявності. На наш телеграм-канал, в ньому ми закидаємо всі автомобілі, які в дорозі та прямують в Україну. І, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати інші цікаві відеоогляди та інший цікавий автоконтент. А ми переходимо до огляду цієї Audi. Поговоримо про цей автомобіль. Це Audi Q5 2021 року в модифікації 45 TFSI, а саме на 2-літровому бензиновому двигуні. Автомобіль у нас в комплектації Premium Plus майже зі всіма доставними опціями, які можна було сюди доставити. Але про них я розповім трішки пізніше. Пробіг на автомобілі становить 102 тисячі кілометрів, він був пригнаний з Америки, вся безпека ціла, нічого не стріляло, і всі вікна, включаючи лобове, також рідні. Всього на автомобілі було пофарбовано два бампера та низ кришки багажника. Фото пошкоджень ви можете побачити за VIN-кодом в описі. Автомобіль в ідеальному стані, відновлювався він для себе, тому він у нас є в наявності. Кого він цікавить, вся контактна інформація буде в описі під відео. Телефонуйте. Поговоримо про технічну частину. Так як я говорив раніше, модифікація на 45 TFSI, це означає, що автомобіль на 2-літровому турбованому бензиновому двигуні на 265 кінських сил. Це дійсно зараз самий надійний бензиновий двигун на Q5. Він економічний, потужний, розгін до першої сотні в нього становить 6-6,2 секунди в залежності від погодних умов. Коробка тут йде 7-ступенева, S-Tronic, вона йде роботизована з двома зчепленнями. Повна її назва DL382 7Q. Автомобіль на повному приводі з системою Quattro Ultra. Що означає приставочка Ultra? Це означає, що автомобіль на адаптивному повному приводі. Як це працює? При спокійній їзді автомобіль буде їхати тільки на передньому приводі. Це зроблено для економії пального. Але система буде зчитувати всю обстановку на дорозі і моментально буде підключати задні колеса, коли це буде потребуватись. Перейдемо до зовнішнього вигляду автомобіля. Тут є що розповісти. Спереду у нас встановлено бампер в стилі RSQ8. Він додав автомобілю агресивності та динамічності. Бампер оригінальний, виглядає він дуже гарно в поєднанні з білим кольором. Також було встановлено нову матричну європейську оптику. Нагадаю, що в Америці ні в яких комплектаціях її не було, вона не йшла, тому вона у нас доставна, нова європейська.
Оригінальна.
Який принцип роботи матричної оптики? Камера асистентів на лобовому склі зчитує зустрічний автомобіль або автомобіль, який їде попереду вас, та вирізає його. При цьому інша частина дороги, знаки, узбіччя і так далі остаються добре освітленими. Тому ви можете їхати з включеним дальнім світлом та не сліпити інших учасників.
Йдемось по опціям. Як я говорив раніше, у нас присутні майже всі доступні опції для цієї комплектації Premium Plus. Присутня у нас камера 360, тут розположена перша камера, також дві по боковим дзеркалам. Також присутній Distronic, це є адаптивний круїз, тобто автомобіль буде сам розганятись та приторможувати. Тут знаходиться перший радар і тут знаходиться його другий радар. Ось такий вигляд має передня частина автомобіля. Максимально гарно це все виглядає, не колхозно. Бампер надає агресивності та динамічності автомобілю. Друзі, також автомобіля присутня безліч асистентів, але до них ми повернемось трішечки пізніше. Ось такий вигляд має задня частина автомобіля. В нас встановлено задній бампер та спойлер від SQ5. Ось так це все виглядає дуже гарно. Також, як ви могли побачити раніше, у нас стоять шильдики RSQ5 в антихромі і в поєднанні з білим кольором це дуже гарно виглядає. Також такий шильдик розміщений на передньому бампері. Взагалі автомобілю це надало стиля, сучасності, ну і більш такого агресивного вигляду. Ось такий вигляд це все має. Присутня електрокришка багажника, також присутній до відкривання без рук, тобто ми проводимо ногою, і кришка багажника у нас відчиниться. Це я вам покажу трішки пізніше, ну і в принципі до задньої частини з багажника ми ще повернемося. Ну і весь цей вигляд доповнюють диски S-Line 19-го радіусу. Подивіться на їх вигляд. Дуже гарно це все виглядає в поєднанні з цими бамперами, можна сказати, обвісами та білим кольором. Подивіться, я вам зараз обійду машину, як це все має, який це все має вигляд в общому плані. Дуже гарно все виглядає, стильно, сучасно. Ось такий вигляд. Тому ще раз нагадую, автомобіль у нас в наявності, кого він цікавить, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання, розповімо вам ще про нього детальніше, якщо щось хочете почути. Ну, а ми будемо переходити до внутрішньої частини, тобто до салону. Ну і перейдемо до інтер'єру автомобіля. Присутній у нас безключовий доступ на всі двері. Дуже зручна опція. Ну і зустрічає нас комфортний та сучасний салон.
Салон в автомобілі повністю шкіряний. Ось такий вигляд мають сидіння, вони ніде не затерті, не потерті, не заламані. Ось такий вигляд вони мають. Дуже гарно, дуже гарний стан. Також вони дуже м'які, дуже зручні, максимально зручно в них сидіти, дуже приємний матеріал. По функціоналу у нас присутнє електрорегулювання вперед-назад, вниз, вверх та складання спинки. Також присутні у нас підкачки. Ось такий вигляд мають дверні карти, дуже гарні дерев'яні вставочки. Ось так це все виглядає. Вставочки у нас по всьому салону. Присутній повний електросклопакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, присутні датчики сліпих зон. Хто не знає, як вони працюють, я вам поясню. Також присутня пам'ять для водійського сидіння. Ось такий вигляд мають дверні карти, ще раз вам отак от покажу. В автомобілі присутня електронна панель приладів, ось такий вигляд вона має. Можемо змінити її вигляд з кнопочки View на кермі. Ось такий вигляд у нас має саме кермо. Воно шкіряне, в дуже гарному стані, як бачите. Ось такий вигляд це все має. По його функціоналу ми маємо підігрів керма, також хороша опція, не всіх вона є. Голосовий асистент, підняття, скидання викликів. Можемо придавати гучність і перемикати треки. Ось такий вигляд має кермо. Переходимо до центральної панелі автомобіля. Ось такий вигляд вона має. Монітор у нас максимальний на 10 дюймів. Функціоналу мультимедії ми маємо Apple CarPlay та Android Auto. На жаль, я вам їх зараз сюди вивести не можу, але вони тут присутні. Також присутнє повне налаштування підвіски нашої адаптивної Audi Drive Select. Можемо вибирати Off-Road, Комфорт, Авто та Dynamic. Ну і Individual можемо настроювати кожен елемент автомобіля окремо, наприклад, рульове керування, трансмісію і так далі. Йдемось по асистентам, як я говорив раніше, їх у нас дуже багато. Перший — це попередження про швидкість, тобто він буде говорити, коли ви перевищили швидкість. Тут можна його повністю налаштувати, можна вибрати поріг попередження, тобто на якій швидкості він буде у вас активуватись. Далі в нас йде дані про світлофори, Audi Adaptive Cruise Control, тобто адаптивний круїз, як я говорив раніше, автомобіль буде сам приторможувати та набирати швидкість. Сигналізатор дистанції, тобто Front Assist, коли ви будете дуже близько під'їжджати до автомобіля, який йде спереду вас, автомобіль буде сигналізувати вас про це. Асистент руху в заторі, Audi Active Lane Assist, тобто утримання в полосі, Audi Presence та попередження про зміну смуги. Дуже корисні асистенти, все, що потрібно для комфортної їзди по місту та по трасі, все в автомобілі у нас присутнє. В автомобілі присутня допоміжна паркувальна система, тобто автопарковка. Можемо вибрати повністю і налаштувати, і у нас автомобіль буде автоматично паркуватися. Також дуже зручно. Присутній у нас датчик дощу. Можемо включити автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки висадки та денні ходові вогні.
Перейдемо далі. Далі у нас розміщена зона клімат-контролю, все можна налаштувати. Також в автомобілі присутні підігріви передніх сидінь. Далі у нас йде Drive Select. Ми можемо як із мультимедії вибирати режим руху, так і фізично з клавіш. Присутня у нас виключення системи Auto Start-Stop, виключення ESP, можемо включати-виключати парктроніки, є допомога при спуску. Ось такий вигляд це все має. Такий вигляд має зона АКПП. Сама ручка в дуже гарному стані, як бачите, не затерта. Дуже стильно виглядає. Електроручник. Тут у нас виведено окремо регулятор гучності. Можемо в мультимедії скрутити та додати звук. Також присутній дуже зручний карманчик для телефону, щоб його не кидати десь в підстаканники, можемо просто його сюди покласти. Присутня бездротова зарядочка, ось тут вона розміщена. Також у нас тут є зона підстаканників. Все виглядає гарно, акуратно. Ось такий вигляд має панель. І сидіти в автомобілі дуже зручно, бокова підтримка хороша, сидіння зручні, матеріали дуже приємні, підлокітник, шкіра, все дуже приємно, дуже гарно виглядає, автомобіль дуже сучасно, всі моніторчики у нас LED-приборка, як я говорив раніше, максимально сучасно, максимально комфортно тут знаходитись. Ось такий вигляд все має. Також в автомобілі присутня панорамна стеля, ось так це все виглядає. Вона у нас на всю стелю, дуже гарно виглядає. Звідси ми можемо нею керувати. Друзі, перейшли ми на задній ряд. Сидіти комфортно, місця в ногах вистачає. Я 1,92 м, сидіння водійське під 1,90 м, як бачите, запасу хватає. Також дуже зручно, що в сидіннях у нас є вирізи під ноги, і навіть коли воно ще сюди підсунеться, все рівно місця буде вистачати. Взагалі салон дуже просторний, як для звичайного міського кросовера. Є у нас бардачок, ось так він відкривається, присутні у нас підстаканники. Досить зручно, все з якісних матеріалів, сидіти реально тут приємно та зручно. По функціоналу у нас присутня третя зона клімату. На жаль, підігрівів у нас немає, також є два виходи USB. Також присутні у нас нахили спинок. Ось тут це знаходиться, і можемо максимально відкинути спинку і їхати в положенні лежачи. Друзі, переходимо до задньої частини автомобіля і до багажного відділення. Як я говорив раніше, у нас присутня електропривід багажника та відкриття без рук. Показую, як це працює. Ми підходимо, і багажник у нас відкривається. Також таким самим чином ми його можемо і закрити. Ну і, звичайно, у нас є кнопочка, можемо просто нажати, все закриється. Присутня у нас в автомобілі шторка. Також у нас є, зараз покажу. Присутня у нас запасочка. Ось так це все виглядає. Повний комплект, є вогнегасник. Все присутнє, ніхто нічого звідси не забрав. Багажник у нас досить об'ємний. Ось такий вигляд він має. Все, що потрібно, все вам сюди має влізти.
По об'єму він має при піднятих сидіннях 550 літрів і при складених 1520. Ну, реально він великий, як для паркетника, вам сюди має все влізти. Також присутні у нас ось такі гарні динамічні показники поворотів в задній оптиці. Ось так це все виглядає. Ось такий вигляд має задня частина автомобіля. В передній частині у нас також розміщені динамічні показники поворотів. Ось так це все виглядає, дуже гарно, дуже сучасно. Ось такий вигляд має автомобіль. Друзі, тому ще раз нагадаю, автомобіль у нас є в наявності, кому цікаво, вся контактна інформація є в описі під відео. Ціна цього автомобіля 32 500 доларів. Дзвоніть, пишіть, відповімо на всі ваші запитання. Автомобіль реально в гарному стані, відновлювався він для себе, тому він вартий вашої уваги. Підписуйтесь на наш інстаграм, в ньому ви знайдете всі автомобілі, які зараз у нас є в наявності. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, в нього ви знайдете всі автомобілі, які зараз в дорозі та прямують в Україну. І, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати інші цікаві відеогляди на актуальні автомобілі та інший цікавий автоконтент. Всім дякую за увагу, до зустрічі!